Друзі, ми вже в Дніпрі. Нарешті ми доставили цю гарну машину для Донецького ДСНС. Ця машина була доставлена за підтримки наших партнерів з Німеччини, німецько-українського товариства “Райн-Некар”, Марії Мельник, Миколи Карпунцова та Катерини Малахової. Та, а вже ж нашим фондом, благодійним фондом Надії Вовк «Берегиня». Я директор Ілля Яніцький та Геннадій Вовк, який мене супроводжував. Всім дякую, дякую хлопцям за те, що ви робите.